Парафія, всім привіт! Чергове відео з нашої майстерні. Ніколи не було і ось знову. Хто здогадався, да? Петля! Я этого делать не буду, ни на заказ, никуда. Ну, в общем, треба було зробити. Петля Toyota. Приїхав тут один у нас фахівець. Почали розбирати. Є трошки вироботки, але не суть. Отакі втулки розірвані. Отакі втулки. А ну, Василій, дай ті пальчики, ті, що ти купив. Зараз покажемо людям. Отаке рідне. А отаке коріш наш Василій купив. Отакі втулочки, щоб нам не гратись, не точити. Ну, подивимось. Стануть вони сюди чи не стануть. Попробуємо запресувати і зібрати. Я думаю, що буде гуд. Бачите, як люди роблять. Все по оригіналу. Накаточка. Тут груба накатка, тут трошки дрібніша, але, але накатка. От якось так. Будемо пробувати збирати. Зараз пробуємо від селя, вибиваємо залишки втулки, обох втулок. І будемо пробувати впихати новенькі, чи будуть вони тут бовтатись, чи прийдеться пресувати. Воно покаже. В общем, поїхали. Любі друзі, ми продовжуємо продовжувати. В общем, райбером вже пройшов одинадцятка. Тепер питання до тієї людини, хто це робить. Ти дебіл, чи як тебе назвати? Чому тут немає фаски? Я оце должен його сюди якось мудохатись, пердолити, да? Щоб воно туди зайшло. Чи важко зробити тут фасочку? Ну, блін, не варіант. В общем, переміщаємося сюди. Тут наш асистент в синіх кросовках. Зараз робимо фаску тут, робимо фаску тут. І все це діло будемо пресувати. Поїхали. Так, парафія. Втулки на місці. Вже навіть все розгорнуто під пальчик, під дев'ятку. Я очікував, що воно буде бовтатись. Ні, все чітко. Все по красоті. Дивіться. Людина шаре. Та, що робила, шаре. Косяк, звісно, був із фасками, але то таке. Я думаю, він подивиться це відео і прийме собі до уваги. А так, все по красоті. Ніде нічого не люфтить, не бовтається. Получається очень даже чітко. Чітко. Василій, довольний?
Очень.
Пока да. Ну та що, тепер збираємо петельку нашу, ставимо на місце і переходимо до другої. Так, зібрали до кучі петлю.
Все ходить, все чітко. Люфтов ніяких. Все чітко, все класно. От якось так. Тут тепер поставимо дві точечки, прихваточки, та й по всьому. І Василій буде їздити далі. Далі буде насолоджуватись, катати дівчат.
Будет как ламба дверь.
Ламба двері. От якось так. Все, продовжуємо. Так, парафія. Верхня петля на місці. Ніде нічого тут не бовтається. Все чітко, все класно. Взагалі без проблем. Тугенько, так як має бути. Нижню зняли. Йдемо сюди. Як завжди, виключили світло. Ну, в общем, всі, всі умови. Отаке. Віяло. Ну, нічого. Зробимо, все буде по красоті. Навіть підписана вон буковка R є. Отак от. Ну, нічого, продовжуємо. Зараз зрізаємо, вибиваємо і все то саме. Так, парафія. Друга петля розібрана. Тут яйцо. Там внизу також яйцо. Палець Миколин вал, ще й зігнутий дугою. Каже, будь сестрою, насри дугою. Ну, в общем, ви мене зрозуміли, да? От якось так. Зараз райбер і вперед. Рівняємо все це діло, підганяємо, пресуємо втулки. Ну, в общем, робимо все чітко, щоб наш товариш Василій був довольний. Працюємо. Так, парафія. Петлі на машині встановлені, люфтів немає, ніде тут нічого не бовтається. Василій, а ну потіліпай двері. Бачите, міцна, мов скеля, все чітко, все класно. Є тут деякі нюанси, але вже Василій буде вирішувати їх по можливості. А так, вийшло доволі таки непогано. Тому беріть собі до уваги, що можна такі речі зробити, але треба мати навики, інструмент, бажання, допінг, класних корішей і все, все інше. От якось так. Тому кому сподобалось, робимо отак, отак. Кому не сподобалось, ну то таке. Далі буде.